Привіт. Подивіться на ці всі речі, от би щоночі приносити стільки ж. Ніч минула спокійно. Павло та Марко почуваються значно краще, а Злата і Бруно мають жахливі поранення. Хто в нас тут є? Маємо два фільтри. Давайте. Бруно. Піде приготує їжу. Злата. Парники доробить. Так, воно там такий вигляд має, неначе недороблено. А Марко зажурився. Потрібно буде з тобою порозмовляти, мабуть. Палива, що маємо дві одиниці в обігрівачі. Зараз Бруно доробить їжу та поїмо. Це все. Ти оту секунду не міг доробити вчора? Павло дуже голодний, йди поїж. Злата, забери м'ясо. Павло дуже голодний. М'ясо постав. Злата. Ти вже всіх позаспокоювала чи як? Павло, ти поїв, але голодний. Добре, Злата. Погодуй Марко, нехай поїсть. Бруно голодний, але нехай поїсть. Павло зараз поставить фільтр. Хто це там? Добре, Павло поставив. Парники до сади їх. Бруно, займись фільтрами. Бруно не допоможе, мабуть, Марко. Павло, а що з тобою не так? Дроби другий парник.
Вони ростуть. Добре, Бруно. Другий фільтр. А, це овочі мають зараз бути готовими. Отримаємо врожай. Злата, а це торговець до нас прийшов. Що насправді дуже добре. Але що ми маємо, щоб йому обміняти? Нехай із Марко порозмовляє, Бруно. О, ми маємо 20 трав. Врожай хороший. А щоб покращити парник, потрібно багато електроніки та компонентів, в першу чергу. Щоб посадити знову ще багато води для 20 одиниць. А в торговця що є? А торговець що має? У нас трав багато. Ні, я б сказав навіть забагато. Добре, забери один автомат. На що? Воду. Так, води не вистачає. І компоненти. Хоча й паливо було б не зайвим. У нас його вже немає, майже одиниця тільки. А ось так згода, так. Тепер води достатньо? Ні, на 4 недостатньо. Тільки на 3. Добрива потрібні, так. Яких ми не маємо. Можна обміняти каву, наприклад, на м'ясо. Не хочу. Так, чекайте, у нас виходить тільки одне м'ясо залишилося. Так, і є. У нас ось овочі ростуть. І одиниця м'яса. Але вже всі поїли, це добре. Зроби. Зроби одне добриво. І більше сюди запхати не можна. Це максимум. Ти хто, Бруно? Куди пішов?
Можемо тільки погодувати і перев'язати. Марко. Бруно нехай сходить, куди сходить. Нам фільтри потрібні. Або краще на бинти. Ну так, а на бинти потрібен ще самогон. Потрібно самогон. Щоб витратити на всі трави, потрібно 3 пляшки. Але в нас немає води для того. Воно й не дивно. У нас все посаджено. У нас взагалі води немає. Треба буде ще зробити. Так. 1, 1, 2. Можна зробити, але нам потрібно 3. Давай, Павло, ти фільтрів зробиш. А Бруно, ти чекай. Фільтри, фільтри, фільтри. 4 давай. 1 є. Фільтр то є. А тепер її вода. Добре, 3 пляшки. Тепер можна продовжувати. Компонентів 100% потрібно. Також пістолетних матеріалів. Добре було б взяти. Каву обміняти. На що можна обміняти каву? На трави? Він згоден. Добре. Добре. Бруно робить. Бруно займається. Всі поранені. 2 бинти потрібно використати нам на власні потреби.
Бинт. Компоненти. Дуже щедро з вашого боку. А так вже діла не буде. Добре. Ще один бинт. Овочів м'ясо треба. До речі, так. М'ясо можемо взяти. І ще щось. Наприклад, деталей зброї. Та й ось цих деталей. Краще їх мати, ніж не мати. Ну добре, травичку заберемо. Залишився один пістолет. За пістолетом можна м'ясо взяти. Він згоден, а овочі вже ні. Добре, тоді деревиною доберемо. Добре, згода. Bruno, ти доробив? Схоже на те, що доробив. І він важко поранений. У нас немає спирту очищеного. Павло поранений. Marko. Ну все, загалом більше ми в нього нічого не вимінюємо. Немає на що. З нашого боку Злата голодна. І ніч настала. Marko цієї ночі не піде, пригнічений. У нас вибір або Злата, або Павло. І, мабуть, один варіант у нас є, який так це сходити обмінятися. Але що міняти? Бинти ми так і не зробили? Не встигли що. Всі є спати, крім Павла. Ми підемо в гараж? І що? Там є деревина. У великій кількості. Можемо компонентів там взяти, але це не точно.
А на площі що? Консерви маємо. Консерви так. І один бронежилет, який що. Бо з потрібних речей нам потрібні тільки хіба що компоненти. Потрібні компоненти. Як не крути. Консерви і один бронежилет. Я сподіваюся, в тебе з'явилося щось нове. Не в тому сенсі. Добре. А тут у нас спирт продавався і таке різне, так. А тут медикаменти. Так само. А тут овочі. І свіже м'ясо та вода. Консерви він не хоче. Проте він не проти купити бронежилет. Було б добре взяти м'ясо і воду. Так діла не буде. Так, він дорого бере. Добре, давайте тоді підемо до компонентів. Ми ж по них прийшли в першу чергу. Консерви. Скільки хочеш за консерву? За дві? Ось так він згоден. Тобто ось. Згода. Далі. Далі. Ще дві консерви маємо. Наскільки я пам'ятаю, то деревини у нас достатньо.
Пістолет знову ж таки можна взяти. Але ми ще минулі не ремонтували. Один пістолет зламаний та компоненти. І палива трохи. А якщо загалом, також ні. Ось так він згоден. Згода. Залишилося у нас дві консерви. Ого, і місця немає. Отже, можемо йти додому.